З давніх давен хустка вважалася не лише головним убором, а й символом любові та злагоди.
Залежно від регіону хустки мали різні кольори та способи зав'язування.
Хустка була своєрідним індикатором соціального статусу жінки.
Хустка відігравала важливу роль під час весіль.
Хустку використовували для сповивання немовлят.
Чи можна задати запитання?
Так.
Які у вас є спогади стосовно хустки?
В дитинстві ходила з батьками на щедрівки та колядки.
А звідки з'явилася ваша перша хустка?
Вона передавалася з покоління в покоління і перейшла від моєї прабабусі.
Як ти вважаєш, чи зможе у День хустки популяризувати українську культуру?
Так, звичайно.
А яким чином?
Ну, більше людей дізнається про це свято та нашу культуру.
Що ти думаєш стосовно Дня української хустки?
Це допоможе сучасній Україні повернутися до традицій українського народу, об'єднати людей та й в цілому допоможе розвитку і популяризації.
А чи носиш ти хустки? І якщо носиш, то де ти їх носиш?
Так, ношу хустки. Дуже часто ношу, коли, наприклад, морози у нас почалися. Потім на хрестинах була недавно, також надягала хустку. Церковні свята, тобто Великдень, там Спаса, наприклад, ну, багато церковних свят. І на новосілля також, знаю, вдягають.
Які різні способи носіння хустки ви знаєте?
Ну, перше, саме звичайне, це на голову, на плечі, на талію, хустинка. Ну і в дитинстві дітей пеленали за допомогою хусток.
Як ти думаєш, чи є хустки актуальними сьогодні?
Привіт, я вважаю, що так, тому що в першу чергу хустки на сьогодні актуальні, тому що їх вдягають на церковні свята, на колядки, на щедрівки, а також їх вдягають, коли на вулиці холодно.
Дякую.